Вітаю, друзі! Мене звати Taras Radzivil, і в даному відео я розповім, як купити акцію, облігацію або інший цінний папір в фондовому брокері FreedomFinance. Отож, в даному відео я буду купувати пайовий інвестиційний фонд ETF SPY US S&P 500 500 американських компаній. Отож, заходжу в торгувати на Freedom 24. Шукаю стікер SPY, SPY, SPYUS, заходжу в нього. Так, я вже тут є. А що ми бачимо? SPY US, купити, зелена кнопочка. Ціна по ринку, кількість одна штука, сума приблизно 419 доларів 76 центів. Виставити наказ на купівлю. Виставити наказ на купівлю. Одна штука SPY US по ринку. Підтвердити покупку. Підтверджую. Так, наказ виконаний. Все, є. SPY US 420 доларів. 420 доларів. Все. Куплено. Дякую. Ось так все просто.